Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Як бачите, я зараз не вдома, тому за якість цього відео я <laughs> не можу його гарантувати. Тож вибачайте, якщо щось не так буде чи зі звуком, чи з відео. Я ще й не знаю, чи зможу я його ще загрузити в інтернет. Але те, що я не зможу провести сьогодні прямий ефір, я вже сказала. Я не очікувала те, що в Європі но, ще досі є місця, де інтернет просто недоступен, навіть телефон не всюди бере. Але все ж таки я не хочу вас залишати зовсім без, без якогось відео, тому я спробую записати такі маленькі, записати такі маленькі відео, які зможу, надіюсь, підгрузити в YouTube. Якщо ні, то вже буду підгружати після свого повернення. Тож сьогодні в нас одинадцяте вересня, і я наразі спочатку хочу відповісти на ваші питання, які ви мені задавали під моїми іншими відео. І цей блок я присвячу питанням стосовно житла. Почнемо, мабуть, з питань, які стосуються, як стати на чергу на соціальне житло, коли вони нам його дадуть і все таке інше. Я відповім відразу всім, я вже двічі про це розповідала. На соціальне, соціальне житло люди під тимчасовим захистом не мають права. Так само, як і купити в гіпотеку, вам ніхто не дасть гіпотеку, якщо ви під тимчасовим захистом. Бо це слово «тимчасовий», воно зразу закриває перед вами усі нормальні шляхи. Так? Тобто ви тут гості наразі. Якщо буде змінено ваш статус, тільки тоді можна буде, від, від, залежно від того, який саме статус ваше, ваші буде ці зміни, тоді можна буде вже рахувати, які, на що ви можете розраховувати. Тому, чи можете ви стати на чергу на соціальне житло? Так, ви стати можете, але це не дає зовсім ніякої гарантії, що ви те житло колись отримаєте. Зрозумійте це, будь ласка, дуже добре. Чому? Тому що при постановці на соціальне житло не перевіряються ніякі документи.
З вас беруть гроші за те, що ви встали на чергу. І ці гроші, залежно від корпорації, можуть бути чи кожний рік, чи одноразові. Вони різні в різних корпораціях. Як знайти Вонінг корпорацію, я вам вже розповідала у попередніх відео. Пошукайте або просто наберіть Вонінг корпорація і е, своє місце, де ви проживаєте, свою хементу. Але ви повинні розуміти, що це зовсім інша черга, ніж та, яка сидить у вашій голові. Тож це не означає, що вас поставили і там усім по черзі будуть від, роздавати квартири. Тут так не працює. Не? Тож тут люди е, записуються ось це е, в так названу чергу. Це не черга один, два, три, чотири, п'ять. Це просто усі люди, які хотіли би собі е, колись мати соціальне житло, мають право встати в ось цю запись, да? Тобто отримати, зареєструватися як шукач соціального жилья, житла. І це все. Далі що йдеться? Далі е, ви можете реагувати на, на житло, да? Тобто кожні дві, е, два тижні е, викладаються, які нові е, квартири звільнилися з цього соціального фонду, фонду соціального житла в цій корпорації. Ви можете на їх реагувати, будь ласка. Далі там вже система оглядає, скільки людей прореагували. Я вам скажу, на одну квартиру реагують двісті-триста сімей. Да? І там е, йде відсіювання, і ті люди, хто стає, стоїть, там, стоїть найдовше у цьому списку, десять перших отримують запрошення прийти подивитися цю квартиру. Це знову-таки ніяка не гарантія. Да? Тобто ті, хто стоять найдовше. Чому кажуть, що стояти десь десять років, десь дванадцять років. Тобто якщо ви зараз навіть будете реагувати, вам ніякої можливості нема. Так, є у деяких корпораціях ще так названі лотерейні квартири, там, де вони ще, е, крім ось цих, хто довше стоїть, ще дають як е, лотерею роз, розглядають. Да? Це е, майже завжди це якась квартира, яку треба дуже швидко е, здати, або щось там не вийшло з, з попередніми шукачами. Ну, є такі варіанти. Але це також, навіть якщо вас запросили, це знову зовсім ніяка не гарантія, тому що ці десять перших людей, вони прийдуть, там скажуть, що з них, наприклад, вісім скаже, що ми хочемо, і далі їм скажуть, що ви повинні принести документи.
І дуже, дуже короткий срок, там один-два дні. І всі ці документи потрібні, далі треба буде сплатити борг, сплатити наперед за оренду і так далі. І ось тут, на цьому моменті, документи, ваші документи, відразу відмова. Стовідсоткова відмова. Тому що усі гементи знають, що люди під тимчасовим захистом не мають права отримувати соціальне житло. І поки ваш статус є тимчасовий захист, це не зміниться. Це ви повинні дуже добре розуміти. Не через півроку, не через рік, поки ви у статусі тимчасовий захист, і, можливо, ще рік після того буде якийсь перехідний статус, ви будете тимчасово. У цей момент ви не маєте права отримувати соціальне житло. Тож ви можете встати на чергу, реагувати, навіть ходити дивитися, якщо повезе, але все одно ви не отримаєте це житло. Вам відмовлять сто відсотків, бо на це є розпорядження. І е, працівники Хементи мені це підтвердили неодноразово. Працівники різних Хемент. Далі що мене питають? Мене, мені кажуть, а ось там десь хтось отримав соціальне житло. Я розповім, що це. Це не отримання соціального житла, тобто це не правило, не якісь там, що якась хемента вже видає. Це виняток, у якому варіанті він може трапитися. Наприклад, кожна хемента в нас отримала якусь е, кількість е, житла, яку вона повинна, не кількість житла, а кількість койкомісць, які вона повинна там собі, собі наших українських біженців розмістити. І не тільки українців, як ви знаєте, зараз у нас цей spreidingwet, який, до речі, добре, що його не відклали, а його ще е, діючий уряд буде розглядати ось зараз у вересні. І як ви пам'ятаєте, цей е, wet, wet – це закон. Тож це законодавство буде е, розглянуто, і про що воно каже? Що хементи мусять, мусять надати е, оце житло людям, які вже пройшли процедуру біженства. І там також сидять і українські біженці. Але це не соціальне житло у його нормальному ем, розумінні. Тож в Хементи є якийсь свій е, житловий фонд. Там є в них і якісь перероблені офісні е, будівлі, да, якісь, можливо, десь е, домики чи там е, якісь, е, як це називається, відпо- лагерь відпочинку чи ще щось.
Щось вони мусять вам надати що-небудь. Звісно, в них усіх є розпорядження, щоб е, по можливості надавати людям щось там, де вони можуть на більш довгий час залишатися. Тож не ті, де там, де люди по п'ять чужих людей у кімнаті сидять, це ми знаємо, що ви маєте право на койко-місце. Койко-місце – це то право, яке вам надала директива Європейського Союзу, це лише койко-місце, тобто криша над головою і якась кровать. На це ви маєте право і це ви можете е, потребувати. Наприклад, у Бельгії навіть цього не вистачає. Да? Там зараз вони прийняли рішення, щоб е, людей, які е, чоловіки робочого віку, щоб вони, е, що їм не надавати ці койкомісця. І зараз вже там йде е, протест, тому що це порушує розпорядження Європейського, Європейської унії, що неможливо людям відмовити у цьому койкомісці. А вони, в них так ще більше дефіцит жилья, і тому таке прийнято було рішення. Я, я гадаю, що його змінять. Але повернемося до нашого е, варіанту. Наприклад, у якійсь гементі є там велика якась будівля, де була там офісне якесь приміщення, і, і гемента його орендувала. Не забувайте, що це усе це приватна власність. Та? То гемента може чи орендувати його, чи купити його. Десь гемента побагатша, вона може купити там якийсь готель старий чи ще щось. Десь гемента побідніша. Ось вони е, винаймають. Деякі, наприклад, е, якась будівля е, може бути знесена, наприклад, у наступному році. Тож її гемента там винаймає на півроку. Чи, наприклад, ось мені тут люди пишуть, що е, ми жили тут у хороших таких домиках, і зараз нас переселяють у гірші умови. Але ж ви не знаєте, на яких умовах ви жили у цих, домі, у цих будиночках. Можливо, там не можна проживати взимку. Або, можливо, цей контракт оренди був на один рік і не був продовжений. І так далі. Це ж риночна економіка. Да? І гемента вона не може, тут не може, тут немає такого зверху, да, спустили. От ми зараз вас тут конфіскуємо, ось це вашу будівлю, тому що в нас тут є біженці, нам їх треба кудись розселити. Тут так не працює, неможливо так зробити. Тож гемента мусить тако само просити, домовлятися, торгуватися і орендувати чи купляти, знаходити десь ці приміщення. Ще повинна вона знайти гроші на це все, да? Тобто отримати завчасно бюджет, фінансування. Це також не завжди гладко виходить.
Плюс в неї є свої е, пожильці, та, які також потребують е, того самого житла. Тож Гемента дивиться на весь усей, усей е, жилищний фонд. І у деяких гемент є, наприклад, соціальне житло, яке рахується як соціальне, і е, попит на нього зараз, наприклад, е, там є якийсь відсоток, який вони видають людям, які потребують е, того житла. Наприклад, було е, домашнє насильство. Да? І, і ось в них є там одна, дві, п'ять таких квартир. І у цьому періоді, наприклад, не було потреби у ньому. Вони можуть віддати це українцям. Ми знаємо, є такі випадки, є десь дві сім'ї в одну квартиру поселяють, ще якось. Але ви, ці люди, ці українці, вони за те житло не платять. І якщо ви за житло не платите, це не соціальне житло. Розумієте, це дуже добре. За соціальне житло сплачується орендна плата. Там люди прописані, їх не так-то просто звідти виселити, і вони там сплачують це житло і проживають. Якщо ви за житло не платите, з якого би фонду воно не було, це не соціальне житло, це тимчасовий прихисток, який вам надали. Це дуже велика різниця і треба розуміти. Тож, коли мені пишуть, що ось тут е, мы уже не понимаем, мы в свободной стране, подскажите, на что мы имеем право, если нас не устраивают худшие условия, что нам делать, помогите. Зрозумійте, будь ласка, доки ви живете на халяву, нічого не платите, у вас нема ніяких прав. Коли ви будете сплачувати за своє житло, орендуйте собі, будь ласка, і тоді у вас будуть права, як у всіх е, орендарів. Наразі безкоштовно ви маєте право лише на койко-місце. Все, що вам надають, тут дареному коню в зубы не смотрят. Вы больше ни на что не можете претендовать. Поймите, пожалуйста, это правильно. И э, возмущаться тут совершенно бесполезно. У страна дает то, что у нее есть. Чи довго буде ще це безкоштовне житло? Ми не знаємо. Ми знаємо, що майже усі країни починають переходити на платне житло. Деякі спочатку самого давали лише житло платне і давали якусь субсидію, да, поки люди не підуть на роботу. Нідерланди зараз розмірковують над цим.
Я це знаю, тому що це е, обговорюється це питання у е, міністерствах, там, де мене запрошують на зустрічі. Тому я можу сказати, що питання е, оплати за житло, воно вже стоїть на розгляді. Чи швидко буде щось змінено? Ну, я думаю, що не дуже швидко, в нас тут нічого швидко не відбувається, але потрібно бути до цього готовим. До, до речі, це безкоштовне житло дає ще одну неприємну, як сказати, последствия, неприємні наслідки від того. Це означає, що люди, які е, приїжджають сюди з економічних питань, тож не тікаючи від війни, а вже отримавши десь в іншій країні захист, вони змінюють цей захист на нідерландський, тому що тут вони можуть працювати і проживати безкоштовно. І таким чином вони е, опиняються в більш привілейованому стані, ніж нідерландці, да, які працюють за ті самі гроші, ті самі мінімальні зарплати, але вони не можуть отримати безкоштовне житло. Вони усі платять за це житло. І, звісно, така ситуація, вона ем, визиває, викликає обурення і е, повинна бути змінена. Тепер стосовно того, чи е, може дозволити собі людина з мінімальною зарплатою зняти якесь житло. Я вам скажу, що нормальне житло – ні. І це не тому, що ви українці, а тому, що ніхто не може. І якщо мені кажуть, то що ж я з зарплатою дві тисячі не можу зняти е, квартиру в Амстердамі? <laughs> Ні, ніхто не може зняти квартиру в Амстердамі. Ви знаєте, яке населення Амстердаму? Воно менше за ніж, ніж мільйон, там всього вісімсот тисяч. Це маленьке місто порівняно з тим, для того, для що ви звикли. У Нідерландах не вистачає житла. Житло дуже дороге. На одну зарплату зняти квартиру майже неможливо. І не лише українцям, нідерландці мають таку саму проблему. Чому діти ці вісімнадцять-двадцять років, двадцять п'ять років, вони все, що вони можуть собі дозволити, це кімнату якусь. Але ніяк не окремо житло. Тому вони пізніше женяться, пізніше заводять діточок і так далі. Це проблема усіх, не вас. А в Амстердамі то ніхто не, не може так просто взяти і зняти собі квартиру в Амстердамі. Я, я вас перепрошую. І те, що люди їздять на роботу по півтори-дві години, це також цілком нормально. І саме тому, що житла не вистачає. І зняти житло поблизу до роботи дуже і дуже важко. Усім важко.
Тож будьте готові, що якщо ви одна людина, ви будете проживати або в кімнаті, або ви знімете квартиру десь дуже далеко, у якомусь там маленькому селі, або ви будете проживати ось цих ем, в якомусь житлі від гементи, яке вам досталося, і будете чекати тоді, коли ви отримаєте статус, якийсь інший статус, ніж тимчасовий статус, і отримаєте право на звичайне соціальне житло. І це стосується абсолютно усіх людей під тимчасовим захистом, незалежно від вашого віку, чи ви інвалід, чи ви старий, чи ви малий, чи ви можете працювати, чи не можете працювати. Для всіх однаково, доки у вас немає ніякого іншого статусу, крім тимчасового, ви мусите зголошуватися на те, що вам дають, або шукати собі більше заробітки, або у вас, якщо у вас у родині декілька людей працюють, то ви вже зможете собі зняти щось покраще. І якщо ви вже там зняли, тоді да, ви можете, якщо це житло ви платите небагато, ви зможете отримати субсидію, про яку я розповідала у минулому ефірі. І ще питання по цій темі – це стосовно дітей, які вісімнадцять плюс, або скоро будуть вісімнадцять. Та? Люди нас питають, що буде, чи можу я цю дитину поставити, наприклад. Я вам скажу, що усі нідерландці, коли дитині виповнюється вісімнадцять років, відразу ставлять їх на цю, на це саме соціальне житло у чергу, чи по-, буде потрібно, чи не буде потрібно, вони всі там стоять. Для молоді є окреме житло, таке менше за квадратними метрами, воно так і називається Йонге. Там можна реагувати чи то до двадцяти п'яти, чи до двадцяти семи років, я точно вам не, не, не можу зараз сказати. Тож воно таке менше житло, да? І вони можуть там реагувати. І ем, більшість саме ось там вже двадцять п'ять років, там і доходить ця їх черга. Тож ви можете поставити також, знову, без усякої гарантії, можете поставити дитину на, на цю чергу. Це просто ви витратите свої гроші, да, на постановку на чергу. Ніяких гарантій не дає, це такого ось, ну, а вдруг, да? Можете спробувати. Ні, ні їсти не просить, да, но гроші є гроші. Да? Тобто ви самі дивитеся, дивіться, що е, будьте готові до того, що ці гроші просто пропадуть за постановку. Ну, а може, а може, колись зіграють, не знаю.
А, але що потрібно знати? Що якщо ви, е, питаючи за субсидію, якщо ви знімаєте щось для своєї дитини і ви сплачуєте за це житло, ваша дитина не має права отримувати субсидію на оренду, навіть якщо усі інші е, voorwaarden, умови виконані. Да? Тобто, якщо і житло окреме, і е, вартість його менше, менше ніж вісімсот вісім євро, да? І все решта, але якщо не він сам сплачує, він е, субсидію на оренду отримати не може, цю Huurtoeslag. Тому вам потрібно, щоб саме ваша дитина сплачувала. Але якщо ви будете йому переводити гроші, і він буде сплачувати за оренду, то ці ваші переводи грошей вашій дитині, вони можуть розглядатися як подарунок. А подарунки в нас е, обкладаються податком, навіть від батьків до дітей. Там є е, обмеження, да, є е, звільнення від податків близько п'ять з чимось тисяч на рік. Але будьте уважні, що так також робити так не можна. Е, ну, по-перше, треба дуже добре порахувати, як ви будете це робити. І ще тут одне було питання, що от дитині виповнилося вісімнадцять років, вона не отримає, звісно, ні кіндербюджет, ні щось інше, але залишається ще в школі і працює по вихідних, і на неї десять, в неї десять-дванадцять годин на тиждень. Чи є можливість отримати якісь субсидії? Я вам скажу, що ви уважно подивіться, будь ласка, чи цій дитині є сенс працювати. Тому що якщо вона не працює і вона вже вісімнадцять років, вона має право на, якщо вона під тимчасовим захистом, вона має право на гроші від Gemeente, ці самі Leefgeld. І що для неї краще, можливо, ці гроші більше, ніж те, що вона заробляє за свої десять годин на тиждень. Тобто тут треба подивитися. Якщо вона працює і буде знімати окреме житло, то вона буде мати змогу отримувати субсидію, якщо там вже усі інші умови виконані. Тож вам треба подивитися, що для вас, для дитини вигідніше. Ну і тут ще багато в мене запитань щодо Seniorenwoning, Invalidenwoning і так далі. Ще раз повторюю, любі мої, будь ласка, поки ви у тимчасовому захисті, ніякі інші привілеї не працюють.
Чи ви інвалід, чи ви сеньор, чи ще щось. Ви усі в однаковому положенні, ви усі маєте право лише на стандартне койко-місце. Ось коли статус буде змінено, тоді так, тоді і з'являться якісь інші права. Наразі ви тільки можете розмовляти з Хементою, і якщо в Хементи є змога чи бажання е, вам допомогти якось по-іншому, то вона це, мабуть, зробить. Ну і як би і все. І останнє питання щодо субсидій на житло. Пишуть мені, що якщо ми вже отримуємо субсидію на житло, але е, наш дохід зміниться, чи е, мусимо ми подавати ці зміни? Ви можете, якщо ви знаєте, що ви вже вийшли за поріг, можете зупинити субсидію, е, чи ви можете подати зміни про свої доходи і вам перерахують цю субсидію. Якщо ви це не зробите, це зробить податкова сама після того вже на наступний рік, коли ви подасте податкову декларацію, вона звірить ті, е, ваш реальний дохід з тим, який був нарахований для субсидій, і якщо вона вам виплатила більше субсидій, ніж вам було е, положено, то вона все запросить назад. Це дуже неприємно, тому що зараз ви отримуєте цю субсидію щомісячно невелику суму, а потім вам потрібно буде заплатити все одноразово. Так, там можна буде також е, розбити цей платіж, але я не раджу, особливо якщо це велика сума, не раджу так робити і раджу е, своєчасно ці зміни подавати, тому що ми знаємо багато людей, для яких оці виплати назад, вони стають дуже неприємною несподіванкою. І ми знаємо <laughs> про ту слахаферу, де люди, е, там була не субсидія на оренду, а субсидія на, на дитячий садочок, там, де люди просто е, стали банкрутами багато. Тож слідкуйте уважно за своїми грошима. І я думаю, що за тему житло ми сьогодні закінчимо. І я спробую це <laughs> загрузити, якщо вдасться, тоді запишу ще на іншу тему. На цьому до побачення. Пишіть мені, будь ласка, свої запитання під цим відео. І не забудьте лайк. До побачення!